Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Друзі, вітаю вас із святом. Бажаю вам усього найкращого, здоров'я та головне мирного неба. Також я сьогодні прийшов у гараж привітати також з наступним святом братів наших менших. Ви зрозуміли кого? Я їх приходив на Новий рік поздоровити, а тепер перед Паскою. Зустрічайте. Це мої друзі, які ніколи не підводять і не підведуть. Да, Жуля? Да? Дивіться, скільки тут їх у мене. О! Пошли, пошли. Ідіть сюди. Ідіть. Зараз дивіться, що зараз буде, друзі. Жулька, одна, друга. Ідіть. На, каштан, іди сюди. На травку сейчас дід вам висипе. Так, стой, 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 стой. Стой, стой, тихо. Все. Все, пакет. Так. Ідіть, усі, підходьте. Іди, іди, їж. А, бач, який тут матріархат. Спочатку Жулька. Як кажуть, можливо, так що спочатку свої поїдять. Іди їж. Надо було отсипати. Бачиш, друзі, іди, іди, не бойся, іди. Іди, іди, іди їж. Я трохи не подумав, надо було трохи розсипати у різних місцях. Бач, як виходить, що поки не поїсть мама Жуля, папа <laughs> віддихає. Не дає, не дає, іди їж, іди, іди, їж. Не бойся. Каштан, іди. Бери. Ну, там усім хватить. Бери, каштан, бери, бери. Іди їж. Ну, Жуля, дайте каштану хоч одну кісточку. Бери, бери. О, молодець, бери. Так, так, не бійся. Їж, тут усім хватить. Їж, їж. О, молодець, бери дві зразу. А то, видно, не з нашого муравейника. Їжте, вот молодці. Вот молодці. Їж, їж. Жуля. Такий спокійний, тихий. Жуля. Жуля, ну що? Іди, підходь, бери, іди. Підходь, бери. Іди, не бойся. Іди, бери, іди, іди, іди сюди, бери. Я тебе не знаю, хто ти такий. Іди, бери. Ну що, я думаю, наші собачки. О, бач, не мирі. <laughs> Всім фати, всім фати, їжте, не балуйтесь. Ну що, друзі, це також наші друзі. Може, навіть це вони не менші, а більші або старші наші друзі. От, брати, не менші наші, а старші наші брати. Так що хай їдять. На все добре. Всім. Хай щастить.